Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Читаю Притчі, 4 розділ, 23 вірш. Понад усе, почуйте те, що говорить Слово Боже, понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо він джерело життя. Ми сьогодні пильнуємо за тим, щоб наші квартири не обікрали вори. Ми ставимо там гарні двері, сигналізацію, камери, замки. Ми робимо все для того, щоб зберегти свою квартиру від людей, які можуть зробити там певний злочин або певне злодійство. Кожен з нас, ми пильнуємо, щоб в маршрутці, в тролейбусі у нас не вкрали телефон. Ми пильнуємо, тому що це дороговартісна річ. Ми витратили своє життя, щоб працювати, потім нам дали гроші, ми купили телефон. Ми сьогодні дивимося за тим, щоб у нас не вкрали документи, сумку, щоб не вкрали наші інструменти. Ми дивимось, ми доглядаємо, ми пильнуємо. Але тут Соломон, він каже, що понад усе, понад квартири, телефона, інструментів, сумки, документів, понад усе, що потребує догляду, пильнуй або бережи, або стережи, або зберігай розум свій, бо він є джерело життя. Розум. Багато хто захоче на нього вплинути. Біси, люди отруйні, негативні, токсичні люди, люди, які будуть руйнувати тебе, єресі, вчення незрозуміле, чуже вчення, вчення отруйне, вчення, яке тебе робить єретиком, вогонь, неправильний вогонь, який тобі вкладають люди в твоє серце, щоб ти горів не в тому. Послухайте, і Соломон каже, що понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо він джерело життя. Як ти будеш мислити, так ти будеш жити. Якщо хтось вплине На твій розум він вплине так, що твоє життя зміниться. Якщо впливає Бог, Божі люди, Боже Слово, то твоє життя зміниться на краще. Якщо прийдуть люди або вчення не біблійне, руйнівне, токсичне або токсичні люди, твоє життя, воно стане дуже поганим, воно стане гірким. І написано, коли ми пильнуємо свій розум, бо він джерело життя. Ось звідси починає витікати те, як ти будеш жити. Тому хай ось помазання і олива буде на твоїй голові, на твоєму розумі, щоби коли потім витікає, щоб це було помазано Богом, і в тебе було прекрасним життя, благословенним життя. Я тебе на це і благословляю. Амінь.